Презентуємо вам новинку від компанії Jack важкої машини H6. До цього випускалась машина H5. Да? Основні, якби, загальні їхні отличия. Да? Тут у нас вже з'явився сенсорний екран, нема закріпки у нас. Там у нас був пульт встроєний в блок управління, тут у нас вже пульт встроєний привично нам у голову машини. Також є у нас автоматичні функції, підйом лапки, обрізка, автоматична закріпка. Підйом лапки у нас соленоїдом, обрізка також соленоїдом. Управління стіпком і закріпкою у нас проходить серводвигуном. Машина у нас двойного продвиження. Що це означає? Ми маємо внутрішню і наружну лапки. Да? Коли машина шагає, у нас одна лапка притримує тканину, друга перешагує. Тобто, в простонароді називається топ-топ. Да? Також машина має зажим нитки. При начальному стібкові у нас хвостик нитки вшивається внутрь тканини, тобто в изнаночну часть. Має голосове сопроводження машина.
真句点，真句家。
На даний момент на китайському, будемо надіятися, що буде на українському. Має встроєну моталку. Також має резервуар для масла, має у нас і автоматичну подачу масла, тобто вона змастюється автоматично, не вручну, а автоматично. Сюди в піддон заливається мастило і машина повністю змастюється. Також має у нас ручну закріпку, має пошаговий хід і півшага хід. Зараз ми вам продемонструємо, як вона шагає.
Дуже добре шагає. Машина, дана модель, має стібок довжиною до 10 мм, тобто 10. Предыдуща машина у нас мала 8 мм.
针聚焦，
Зараз ми вам продемонструємо оцей чанчин'я. Виключимо закріпки і зробимо стібок в 10 мм. Також ми можемо зробити його менший,
针聚剪，针聚剪，
включити закріпку в началі і включити закріпку в кінці.
前刀针，后道针，
Також машина має у нас програмування строчки. Допустим, ми можемо вибрати, машина буде робити тільки закріпку.
W 缝，
Тобто вона буде робити нам тільки закріпку. Закріпка у нас налаштовується, довжина стібка, кількість стібків вперед, кількість назад. Також машина має
花样缝。
таку нам уже привичну декоративну строчку. Ми можемо бачити, машина прошила 3 стібки, потім 3 на місці, один стібок, 3 на місці, один стібок, 3 на місці, опять 3 великих, 3 малих. І таким чином у нас виходить візерунок. На цьому все. Дякую за увагу.